Футбольний клуб «Карпати Коломия» розпочинає підготовку до нового футбольного сезону. 19 футболістів на чолі з головним тренером зібрались в понеділок з самого ранку на стадіоні «Юність» та вирушили на перші навчально-тренувальні збори до сусідньої області. Детальніше Володимир Тарантюк.
У понеділок, 18 лютого, близько 10 години ранку, коломийська футбольна команда «Карпати» відправилася до Закарпатської області на перший тренувальний збір. Там «Карпати» проведуть найближчі 10 днів. Загалом підготовку до старту футбольного сезону розпочнуть 19 футболістів. Про мету та плани цього збору розповів свіжопризначений головний тренер команди Василь Блясецький.
Команда виїжджає на збір з сьогоднішнього 18 числа по 28 включно. Їдемо в Шаяни Закарпатської області, де нам допомогли спонсори і знайшовся такий вихід з ситуації, де досить буде збережено коштів, ми не потратимо великі гроші на збори. Дуже хороші умови проживання, є де заняття проводити і на стадіоні у Вишково. Домовленість є про те, що місцевий перевізник буде нас на друге заняття у Вишково возити назад. Це десь буде з 4 до 5:30 заняття друге з м'ячами, бо поле непогане. Завдання стоїть одне – привести у бойову готовність усіх гравців, бо зараз важко сказати, чи всі одинаково готові. Двохразові заняття, я думаю, що за 10 днів роботи приведуть у той стан, який необхідний для початку роботи і підвести людей під другі збори, які плануємо з 18 березня, там же у Шаянах, і де вже є певна домовленість про спаринги майже на кожний день. Бо зараз ці перші збори, це буде тільки один спаринг, десь на вихідні, субота, неділя, там уточнимо дату, ну, щоб подивитись новачків. В команді є певні зміни, але говорити про те, хто залишиться, на збір їде зараз 19 чоловік, а десь в обоймі має лишитись 18 чоловік в штаті. Тому ще рано говорити, хто який готовий, як покаже робота, так ми і оприділимось з тими людьми, які будуть захищати честь Коломийських Карпат в тому сезоні. Треба готуватись серйозно, бо десь середина квітня буде суперкубок, так попередньо сказали з Київської федерації футболу України. Тому є до чого готуватись, як готуватись. Думаю, що збори повинні пройти плідно.
Будемо надіятися, що ми підготуємось так, щоб болільник збільшувався на стадіоні. Збільшилась кількість місцевих, на збір ще добрав Страховського, Попадюка, який грав той сезон за юнаків. Хотілося і працюю в тому напрямі, щоб місцевих збільшувалось, але конкуренція, вони на рівних умовах з усіма, тому конкуренція має показати, хто якраз і в цих 18 увійде.